Сьогодні особливий день, День захисника і захисниць України.
Ви захищаєте наш мир та спокій.
Завдяки вам я можу жити, ми можемо жити у вільній Україні. Ваша відвага надихає нас кожного дня.
Ви наші герої, сильні і непохитні.
Ми знаємо, що ви завжди на варті. Ви охороняєте нас вдень і вночі.
Ми вдячні вам за, за вашу сміливість. Ми стали символом незламності нашого народу.
Ми пишаємося вашими подвигами.
Завдяки вам ми можемо вчитися і грати.
Ваш подвиг – це наше мирне майбутнє.
Ми хочемо, щоб ви ми вас підтримуємо усім серцем. Ми вдячні вам за кожен день миру.
Ви наша надія і опора.
Ми віримо в вашу силу і перемогу.
Україна сильна, бо ви її захищаєте.
Молимося за ваше здоров'я та безпеку.
Береже вас і вашу родину.
Наші захисники, наші герої.
Ви наш щит, ви наша міць.
Ваша сила дає нам можливість мріяти про щасливе майбутнє.
Дякуємо, що ви захищаєте наше майбутнє.
Мужності та відданості для нас усіх.